Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми оголошуємо великий розіграш 2 мільйонів гривень, який пройде у 4 етапи. Вже наступної середи, 6 листопада, відбудеться перший суперрозіграш «Супер Лото». Це означає, що ми гарантовано розіграємо додаткові 500 тисяч гривень. А зараз ми запрошуємо вас до 3673-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». Джекпот на сьогодні становить 2 мільйони 89 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4, і ми переходимо до розіграшу. 39, 43, 44, 14, 2. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8605 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 1, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 60, 44, 46, 56, 16, 79, 52, 10, 42, 41, 32, 5, 15, 29, 50, 51, 30, 69, 17, 18. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7458 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 7, 0, 2. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 7, 0, 2. Бережіть себе, все буде Україна!